По машині коротко скажу, машина класна. Від власника з 22-го року в одних руках, і вся історія експлуатації, обслуговування записана. Так що я хочу сказати, що це дуже класно. Я завжди зауважую, що коли люди пишуть блокнотик, що по машині робили, це дуже здорово, знаєте, це класно і для себе, і коли ти будеш продавати машину, тобто це вже буде зрозуміло, яка історія обслуговування. В принципі, зауважень по машині зовсім нема. По кольору у нас красивий сіро-блакитний колір. Автомобіль стоїть на літній гумі Michelin. Це у нас універсал 2008 рік випуску, надійний атмосферний бензиновий мотор 1.6. По салону зауважень зовсім нема. Два склопідйомники, єврокилимочки доукомплектовують і украшають наш салон, так само і чохли захищають текстильний салон нашого автомобіля. Шкіряне мультикермо, датчик світла, є круїз-контроль, 205 пробіга. Я думаю, що пробіг в цьому автомобілі оригінальний, п'ятиступка механіка, кондиціонер, бортовий комп'ютер, підлокітник. Це все є, ручник працює, тримає. По підфарбуванням два підфарбування. Оці дверки тут 180, тут 150 мікрон, тобто ніякого криміналу. Всі інші деталі в оригінальному фарбуванні. Дивани тут так само, вдіті в чохли, все дуже красиво. Єврокилимочки на підлозі. Щоправда, ззаду у нас весла, з цим треба зміритися. І виглядає все досить красиво. Нічого не стучить, не гримить, кондиціонер заправлений, працює, легкосплавні диски на автомобілі, плюс зверху такі рейлінги для багажника. І ще мінус — це нема шторочки в самому багажнику. Але, в принципі, без цього, як кажуть, на швидкість не впливає. Зато дивимося, тут у нас є запаска. Машина чиста, машина хазяйська, машина ухожена. Я докладу, в фотографіях буде саме історія з обслуговування з 22-го року, з моменту, як всі люди її купили. І ви побачите, що по машині робилось. О, до речі, LED світло красиво. Ці мотори славляться своєю простотою і надійністю, доволі ресурсні, де й, в принципі, по динаміки ніхто не жаліється. Можна поставити газ четвертого покоління. Тож, якщо машина зацікавлена, звертайтеся на майданчик AutoPOINT для більш детальної інформації.